Своїми інноваціями ми невтомно наближаємо майбутнє. Ми робимо з матеріалами неможливе. Бо ми це можемо. Нам підкорюються найміцніші матеріали. Ми гнемо скло за температури вісімсот градусів, щоб отримати екран як з майбутнього. Алмазними інструментами ми вирізьблюємо корпус з аерокосмічного алюмінію. Обробка керамічними гранулами робить краї надприємними на дотик. З точністю до нанометра ми створюємо поверхню, що сяє ніби коштовність. Кожна грань візерунка ефектно грає насиченими відтінками. Ми майстри цифрової доби. Ми – це Samsung. Майбутнє вже сьогодні.